Сьогодні відбулось друге засідання дитячого парламенту Рогатинської міської ради, яке можна охарактеризувати одним словом – вибори. Члени парламенту обирали лічильну комісію, керівний склад, голову, заступника голови та секретаря дитячого парламенту та визначалися, хто у якій комісії працюватиме. Перед початком голосувань секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока передала дітям вітання від міського голови Сергія Насалика, поздоровивши оновлений склад дитячого парламенту із Всесвітнім днем дитини.
Сьогодні стою перед вами за дорученням нашого міського голови Сергія Степановича Насалика, щоб передати вам найщиріші вітання у ваше свято, у Всесвітній день дитини. Непростий шлях сьогоднішньої молоді. На ваші тендітні, молодечі плечі випало дуже багато випробувань. Ваші вуха замість того, щоб слухати гарну музику, змушені слухати сигнали тривоги. Ви переживаєте за себе, переживаєте за ваших однокласників, за ваших друзів, за ваших батьків. Але не людина обирає час, в який жити, а так стається. І вона змушена долати ті труднощі, які на неї спадають. Наша молодь в сьогоднішній час є унікальною. Починаючи від того, що ви навчаєтеся попри все. Ви здобуваєте освіту для того, щоб Україна вами пишалася.
Відтак діти шляхом таємного голосування обрали голову дитячого парламенту. Ним став учень Рогатинського ліцею гімназія імені Володимира Великого Максима Кутін. Заступника голови парламенту ця посада дісталась Софії Каві, учениці Рогатинського ліцею номер один, та секретаря дитячого парламенту. Виконувати цю почесну місію доручили учениці Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців Карині Колпак. Рогатинський дитячий парламент налаштований на плідну роботу із втілення найкращих ідей щодо розвитку молодіжного середовища у громаді та ознайомлення з управлінською діяльністю Рогатинської міської ради.